Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Поставили ми кліточку і сьогодні, як я казав, буду важити, зважувати і здавати свого кабана. Кабан у нас тут знаходиться. Кабан у нас знаходиться тут. І зараз ми його будемо, коли ми вже заженемо на це на вагу, тоді я його вже покажу, як воно зважується. Здав я свого кабана, але знімати не було як, тому що фіртки я ще не зробив і треба було, е, треба було тримати. Заважив він у мене двісті тридцять сім кілограм. двісті тридцять сім — двісті тридцять вісім. Це придбав я його в березні місяці. Народилися вони в лютому. Якщо брати по грубому, то дев'ять місяців від народження. двісті тридцять сім кілограм. Я думаю, що це непогано. Але я сьогодні вже приїхав з базару другого, не з базару, а їздив до людей і купив вже другі поросята. Але то вже буде друге відео. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальці вгору, підписуємося на канал. На все добре.